Тарас Григорович Шевченко, «Чого ти ходиш на могилу». Чого ти ходиш на могилу? Насилу мати говорила. Чого ти плачеш ідучи, чому не спиш ти уночі, моя голубка сизокрила? Так, мамо, так. І знов ходила, а мати плакала, ждучи. Не сон трава на могилі вночі розцвітає, то дівчина заручена калину саджає і сльозами поливає, і Господа просить, щоб послав він дощ вночі й дрібні роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти. Може, пташкою прилине милий з того світу, зов'ю йому кубелечко і сама прилину. Будем разом щебетати з милим на калині, будем плакать, щебетати, тихо розмовляти, будем в купочці вранці на тот світ літати. І калина прийнялася, розпустила віти. І три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава вночі розцвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая, високая калина моя, не водою до схід сонця поливаная. Широкі ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли. Зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоную калину мою. Повий мою головоньку, росою умий, широкими вітами своїми од сонця закрий. Вранці знайдуть мене люди, мене осміють, широкі віти твої діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала. Під калиною дівчина спала, не вставала, утомилась молодея, навіки спочила. Встало сонце за могили, раділи люди, встаючи, а мати спати й не лягала. Дочку вечерять дожидала і тяжко плакала, ждучи.